Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Залучення іноземних інвестицій, переведення економіки на енергоощадні технології, верховенство закону і права зможуть пришвидшити реформи в Україні, що є основою нашого майбутнього вступу до Європейського Союзу. Нещодавно на Прикарпатті побували представники відомої польської енергетичної компанії «Кульчик Холдинг Інвест», «Поленергія Інтернешнл». Інвестори ознайомилися з потенційними економічними можливостями Прикарпаття, зокрема відвідали Калуш, зустрілися з керівництвом області. Кульчик Холдинг, Поленергія Інтернешнл – потужна інвестиційна компанія міжнародного рівня. Капітал фірми працює в шістдесяти одній країні світу на різних континентах. Тому, звичайно, вимоги високі і конкретизовані. Представники компанії ознайомилися з виробничими потужностями Калуської ТЕС, поспілкувалися з інженерним персоналом. Тема обговорення – перспективне бачення розвитку енергетики в Україні і покращення організаційних та управлінських можливостей на Калуській ТЕС, модернізація технологій та перехід на справжні ринкові відносини. Цей об'єкт позитивно вразив інвесторів з Польщі.
Przede wszystkim zobaczyliśmy bardzo e, dużych profesjonalnych naszych kolegów inżynierów.
Ми побачили тут високий професіоналізм інженерних кадрів.
I to jest największa sprawa.
По-друге, підприємство є в досконалій кондиції.
Kapitan ludzki to jest przede wszystkim podstawa.
Тут чистота і порядок, що також позитивно і переконливо.
Po drugie, zobaczyliśmy, iż zakład jest w doskonałej formie, w doskonałej kondycji.
По-третє, для нас важливий енергоринок.
I to jest też coś, co nas bardzo interesuje.
Україна має перспективу розвитку енергетичної галузі, і ми віримо, що станемо частиною майбутнього економічного успіху вашої держави.
Po trzecie, zobaczyliśmy, że jest rynek. Ukraina rozwija się. Wierzymy, że będziemy mogli być częścią tego sukcesu gospodarczego, który
Енергетична галузь України сьогодні потребує докорінного реформування, стверджують фахівці з Польщі, яка завжди готова нам допомогти. Поляки пройшли також цей шлях. Як вони розповідають, іноземні інвестори в їхню енергетику також в основному повчали організаційно-управлінських та ринкових новітніх методів. Завдяки інвестиціям модернізували енергетичну галузь, що стало основою економічного успіху. Що сьогодні нам найбільше заважає в цьому? Думка представника польської енергетичної компанії.
Przede wszystkim prawo. Czyli Pod, podstawowym, podstawowym celem
Передусім в Україні потрібно якнайшвидше врегулювати енергетичний закон і привести його у відповідність із законодавством Європейського Союзу. Додатковою умовою успіху в розвитку енергетики за новітніми параметрами є створення сприятливих умов для залучення інвестицій з-за кордону, бо українська енергетика потребує значних коштів.
Необхідно перейти також від так званого ринку одного покупця до правдивого ринку.
Польська делегація побувала також на Оріані, Домбровському кар'єрі, цікавилися всією інформацією, яка завжди в полі зору поважного інвестора. Радник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з інвестиційних питань Андрій Левкович розповів про всі об'єкти. Адже успіх співпраці з іноземним інвестором – це відкритість, точність, правдивість і надання гарантій на безпеку інвестицій. В Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася зустріч з очільником Прикарпаття Олегом Гончаруком. Впевненість і однозначне переконання у євроінтеграційних процесах, які приведуть до успіху.
Важливо те, що ви побачили на власні очі, ту інформацію, яку ви отримали під час перебування на території області, вам надасть можливість практично оцінити реальний стан речей і сказати, з чого ми почнемо. Ми готові, ми хочемо не спішити якимись там семимильними кроками, ми хочемо фундаментально рухатись разом з вами вперед в Європу.
Енергоощадні технології – це перш за все використання альтернативних джерел енергії, що зменшить залежність від газу. Крім того, це цілий комплекс заходів від утеплення будинків до встановлення лічильників. А основне – зміна в свідомості людей і бачення важливості економії енергії. В нашій області зразком передових енергоефективних комплексних заходів є місто Долина. В рамках програми Є С СУДЕП Долинська міська рада впроваджує проект під назвою «Зменшення енергоспоживання та викидів С О два в секторі багатоквартирних будинків». Основна мета міжнародної програми СУДЕП – підтримати міста в регіоні Східного партнерства щодо практичного впровадження дій сталого енергетичного розвитку. Загальний бюджет проекту, який втілюватимуть в місті Долина – один мільйон євро. Сума гранту Європейського Союзу – сімсот сімдесят дві з половиною тисячі євро. Співфінансування з коштів міського бюджету і мешканців міста. Термін реалізації з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до тридцять першого квітня дві тисячі вісімнадцятого року.
В цьому проєкті ми плануємо провести термомодернізацію нашого житлового фонду, або, іншими словами, простіше кажучи, утеплення багатоквартирних житлових будинків у місті Долина. Процес відбору буде здійснюватися уже у процесі реалізації нашого проєкту. Ми при нашому комунальному підприємстві управління комунального майна створили спеціальний центр енергетичного аудиту, завданням якого є обстежити весь житловий фонд і визначити будинки, які найбільше потребують цього утеплення відповідно до своїх інженерних характеристик. Це є панельні будинки, будинки муровані у найменшу товщину цегли, і після того ми виберемо групу найбільш потребуючих і будемо йти на зустрічі із цими громадами і пропонувати їм участь у цій дольовій програмі.
Місто Долина вже кілька років поспіль впроваджує ефективні заходи з енергозбереження. Завдяки ініціативі міського голови Долини Володимира Гаразда та здруженості громади тут діє стратегічна муніципальна політика сталого енергетичного розвитку.
Долина є співучасником угоди мерів, а це надзвичайно високе визнання і водночас велика відповідальність. Нагадаємо, міжнародну угоду мерів підписали шість тисяч міст Європи і не тільки, сто двадцять з них в рамках Східного партнерства. Крім економічного ефекту заощадження споживання енергії, ця угода несе суттєву екологічну місію. Передбачені плани дій впровадження сталої енергетики гарантуватимуть значне зменшення викидів парникових газів.
Якщо ми самі себе не порятуємо в енергетичному плані, то навряд чи це зможе зробити який-небудь міністр, чи прем'єр-міністр, чи президент. І усвідомлення цього факту, по суті, є і основою самого цього руху, яку називають Угода мерів за сталий енергетичний розвиток і захист клімату. Тому що, попри те все, що ми говоримо часто про енергетику, як про те, що дає нам певний рівень комфорту в житті, треба розуміти, що сучасна енергетика, побудована на викопному паливі, є основною загрозою для життя цивілізації на цій планеті. Те, як нам спроєктували житло, і той спосіб, який ми обрали, щоб жити в ньому, він просто не відповідає сучасним цивілізаційним нормам. Ми поводимося як варвари. Ми видираємо з землі корисні копалини, ми палимо їх безмірно, ми не звертаємо жодної уваги на те, що відбувається навколо нас з енергією, бо не вміємо і не хочемо цього робити. І врешті-решт ми живемо так, як ми живемо. Ми стогнемо і плачемо, і просимо, щоб нам дали ще. Все починається не з того, що треба бігти і вікна міняти або ліпити утеплення, а з того, що треба чітко знати, чим хворіє ваш будинок. А це називається енергетичний аудит, експертиза. Тільки експерт може точно сказати, що вам робити.
Отож, місто Долина сьогодні є зразком найкращих європейських практик енергетичної безпеки, яку висловлюють таким алгоритмом двадцять двадцять двадцять, що означає до дві тисячі двадцятого року зменшити на двадцять відсотків споживання енергії, на двадцять відсотків знизити викидів парникових газів і збільшення на двадцять відсотків отримання енергії з поновлювальних джерел. Енергетичну безпеку тепер в Європі розглядають як геополітичне питання. І для України це особливо важливо. Ще надзвичайно мала частка вітчизняної промисловості залучає інвестиції для модернізації технологій, які б використовували у кілька разів менше газу, ніж тепер. Ситуація надто складна, але в Україні, наголошують фахівці нафтогазової галузі, ще є великі запаси свого газу. Академік Національної академії наук, ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Євстахій Крижанівський наголошує, що в розвинутих країнах світу ніхто не дозволяє закривати нафтові свердловини та газові родовища, не використовуючи всього потенціалу.
Один із шляхів – потрібно залучати відповідні ресурси, створювати інвестиційні ресурси, створювати інвестиційний клімат і акцентувати увагу на видобутку власного газу. Тому запозичений мільярд Сі- е, сімдесят п'ять відсотків залишиться його тут, перспектива на розвиток далі, а відданий за російський газ мільярд ноль залишається в нас. Це говорить само за себе. Сьогодні е, передова в цьому плані наука не дозволяє собі ліквідовувати ні одну свердловину. Е, Ми знаємо, е, провели дуже широкий такий аналіз. Е, Наприклад, е, американці, вони не ліквідовують свердловин, якщо вона повністю вичерпала свій, е, свої ресурси, вони переводять її в інший режим експлуатації. Якщо на, ті, на тих глибинах є досить висока температура, якщо є вода, то ми через воду видобуваємо теплову енергію, якщо ні, то відповідно опускаються теплообмінники, і на тих свердловинах працюють відповідні генератори, які генерують через тепло електричну енергію. Значить, це не дає можливості вуглеводням виходити на поверхню, забруднювати, а від того є. Значить, у нас є надзвичайно тут великі можливості. Ми підрахували, що, звичайно, тут можна зробити великий поступ перед.
Не тільки залежність української економіки від російського газу гальмував довгими роками наш прогресивний розвиток. Надзвичайно важливі і переконання в суспільстві, що жити хочемо в демократичній державі. Багато актуального для нашого сьогодення можемо почерпнути з великої спадщини польського публіциста, громадського діяча Єжи Гедройця. Єжи Гедройць і його справа – доробок бібліотеки «Культура». Під такою назвою Генеральне консульство Республіки Польща у Львові презентувало виставку Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Фінансову підтримку такій імпрезі надало Міністерство культури і національної спадщини Польщі. Велична постать демократичного світогляду, сміливий борець проти комуністичного тоталітаризму, володар впливового політичного слова, яке актуальне і сьогодні, видатний польський публіцист, громадський діяч, літератор Єжи Гедройц своїми висновками і геополітичним баченням надзвичайно влучно актуалізує принципи мирного співіснування держав. Тепер ці повчання надзвичайно важливі в ситуації російської агресії і посягання на територію України.
Był to człowiek, który
Був то політик, який не боявся підходити до міжнародних питань по-новому, і на цих висновках часто будувалися засади польської зовнішньої політики. Він завжди твердив, що не буде вільної Польщі, якщо не буде вільної України і вільної Білорусі.
Єжи Гедройц був засновником і головним редактором часопису «Культура» в Парижі, засновником літературного інституту в Римі. Якраз цю сторінку діяльності висвітлює фотовиставка.
Jestem bardzo szczęśliwa, że można
Я рада, що ми можемо презентувати цю виставку в Україні і перш за все для молоді. Адже висновки Єжи Гедройця є такими актуальними сьогодні для міжнародної політики в Європі і Україні передусім. Серед друзів пана Гедройця було багато видатних українців, зокрема публіцист професор Богдан Осадчук, ваш земляк, співпрацював довгими роками з часописом «Культура». Статті мали великий вплив на формування української демократичної еліти. Для прогресивної молоді в Україні таке пізнання сьогодні надзвичайно важливе. Єжи Гедройц був яскравим прихильником польсько-української співпраці.
Це особистість, яка зробила надзвичайно багато для того, щоб Україна була незалежною, щоб Україну відразу сприйняли як незалежну країну. І мало того, що це великий інтелектуал, це дуже відважна людина. Тому що в кінці сорокових років, коли українсько-польські взаємини були в особливо важких умовах розвивалися, він мав мужність сказати, що якщо Польща хоче добре жити з українцями, з білорусами і з литовцями, вони повинні пам'ятати, що Львів є український, Гродно є білоруським, а Вільнюс є литовським. І те, що він зробив для формування польської політичної еліти, я вважаю, що це є зразок і для нашої української політичної еліти.
Ось деякі цитати з творів Єжи Гедройця. Впливати на формування поглядів російської опозиції є страшенно важливим. Можна розраховувати лише на молодь, і лише з нею слід рахуватися. Вони розуміють необхідність міжнародної кампанії, тобто пошуків контактів з чехами, росіянами, українцями. Важливо триматися реальності, а також рахуватися зі світовою опінією. Єжи Гедройц. А в Центрі польської культури та європейського діалогу відбулася презентація фільму «Путівник», який розповідає про діяльність видатного польського борця за демократичні цінності Єжи Гедройця. Єжи Гедройц завжди думав про майбутнє, не зациклюючись на минулих подіях, особливо тих, які більшою мірою несли протиставлення, могли сіяти ворожнечу і непорозуміння. Основна ідея його титанічної діяльності – зберегти мир і демократичні принципи розвитку. В центрі уваги завжди була молодь, тому так важливо нашим молодим прогресивним сучасникам вчитися у Єжи Гедройця.
Єжи Гедройц була людина дуже важлива, власне, в будуванні того діалогу польсько-українського також. Тому так, ба, так би дуже важливо те, що е, сьогодні це відбувається, власне, тут, в Центрі польської культури і європейського діалогу. Ми хочемо з молоддю говорити про те, як правильно цей діалог е, будувати, як правильно, уміло, розумно розвивати, проводити ту діяльність так, щоб вона не була тільки захована на пустих розмовах, але щоб вона починала приносити результат.
Інтернет-портал «Парижська культура» представляє величезний і обширний пласт інформації про діяльність публіциста. Тут є практично всі видання культового часопису «Культура», документи про діяльність літературного інституту. Фільм «Путівник» розповідає про домівку в Парижі, де проживав Єжи Гедройць зі своїми однодумцями, і тут же створювався часопис, який потім розповсюджували в різні країни, в тому числі підпільно і в держави соціалістичного табору.
Фільм створений саме Фондом паризької культури, режисер Томаш Лабенць. Фільм вже ну, показувався в, в багатьох, в багатьох місцях, в тому числі і, і в Парижі, за кордоном, в Брюсселі, можливо, теж на зустрічах в Польщі. Функція, роль цього фільму едукаційна, тобто розповісти, що таке був цей насправді літературний інститут Єжи Гедройця.
Величезний доробок Єжи Гедройця, видатного публіциста і демократа, борця за мирне співіснування всіх держав, житиме в наступних наукових дослідженнях, суспільних публікаціях, а за великим рахунком вони є дороговказом в боротьбі кожного народу за свою незалежність. І ще про одну імпрезу в Івано-Франківському центрі польської культури. Тут презентували книжку відомої польської письменниці Галини Посвятовської у перекладі нашого колеги-журналіста Володимира Гарматюка. Отож побачила світ збірка оповідань під назвою «Знайомий з Котора». Книжка містить три малі прозові твори «Знайомий з Котора», «Блакитний птах» та «Американський записник». Галина Посвятовська переборювала важку хворобу серця філософським баченням світу і життєвого призначення в ньому людини. Порожніх місць на землі не буває, цитує улюблену фразу з її творів журналіст Володимир Гарматюк, який вже вдруге видає свій переклад творів польської письменниці, поетеси, філософа, викладача Ягеллонського університету Галини Посвятовської.
Як я навчався на польській філології в Прикарпатському університеті, там познайомився з творами кількох авторів польських, сучасних, тобто з другої половини ХХ століття. І, власне, твори Посвятовської мене зачепили. Це були поезії, тобто це не були, не була проза. Спочатку це були поезії, ось, і дуже доволі такі печальні, сумні, важкі, бо людина була хворою на серце, і усвідомлення швидкого закінчення життя в неї було постійно присутнім. Але в той же час вони були дуже такі якісь глибоко життєстверні, життєрадісні ті речі.
Володимир Гарматюк і надалі перекладатиме твори польських письменників. Підтримку в цьому надає Івано-Франківський центр польської культури та європейського діалогу і Генеральне консульство Республіки Польща у Львові.
To zawsze jest przyjemne, kiedy
То завжди важливо, коли твори польських письменників перекладають іноземними мовами, а твори Галини Посвятовської актуальні для різних поколінь. У Польщі люблять цю письменницю. Тепер її твори будуть ближчими і для українського читача.
В оформленні видання використано роботи російської художниці із Санкт-Петербурга Ірини Романовської. Її позитивно вразив духовний світ польської письменниці, її сильний характер та чуттєвість думки, тому картини надала безкоштовно. З вами була програма «Шлях до Європи». Бажаю всім твердої, непохитної віри у нашу перемогу. Не дозволяйте тупій недосконалості, а чи, можливо, ворожій, замаскованій під так званий патріотизм авантюрі, втручатися у ваші демократичні переконання та якісну працю для успіху на шляху до європейських цінностей. До зустрічі!